Олександре, вітаю вас. Дякую за те, що ви згоджуєтеся допомагати нам на інформаційному фронті. Розпочнемо бесіду. Чому е, засоби протиповітряної оборони зараз на Запоріжжі не можуть факти- фактично нічого вдіяти, да, із цими ракетами, які на нас летять?
Я поясню питання. <clears throat> Ну, скажімо так, не можна сказати, що вони на сто відсотків взагалі не можуть нічого вдіяти. Вони роблять в межах тих можливостей і способів, і засобів, які в них є, велику роботу. Ми бачимо, що, ну от я поясню, як це відбувається. Справа в тому, що чим ближче місто до лінії фронту, до лінії бойових дій, тим е, іноді легше противнику наносити ураження із тих систем, які, якими він наносить. От, наприклад, ракети С триста, які летять е, на відстань сто двадцять - сто тридцять кілометрів, якими от обстрілюються час від часу Запоріжжя, які, в принципі, передбачені в першу чергу для збиття повітряних цілей, але вони здатні наносити удари так само по землі за певних умов і за певних технічних, скажімо, налаштувань. І, відповідно, ракета летить недалеко, відповідно, важко її збивати, важко, тобто, одночасно збити кілька ракет. В цьому є дійсно певні проблеми. Те ж саме стосується, наприклад, реактивних систем залпового вогню, такі як «Смерч» чи «Ураган», які можуть досягати на кілька десятків кілометрів, сімдесят-вісімдесят, і, в принципі, ну, не знаю, наскільки це правда, але росіяни там декларували, що в них вже є модернізовані розробки, які на сто двадцять кілометрів б'ють. Ну, не впевнений, що це насправді так, але, в принципі, ось це особливість просто прифронтових е, міст. Зверніть увагу навіть на ситуацію з Кривим Рогом. Так, якщо ми подивимося на Кривий Ріг, куди теж прилітає, там збивають ракети, але менше, ніж, наприклад, над Дніпром. Дніпро вже далі від лінії фронту, відповідно, більше часу у зенітно-ракетних військ навестися, виявити такі цілі і їх вражати, і їх збивати. Просто це чим, ну, скажу так, що чим далі буде відсуватися лінія фронту і противник від безпосередньо від міста, тим більше буде в нього спроможностей і можливостей. Навіть приклад Харкова продемонстрував, що незважаючи на те, місто ще зараз досить таки часто обстрілюється, але порівняно з тим, що було до окупації більшої частини Харківської області довкола Харкова, зараз менше. Зараз прилітає в основному тільки з території Росії, але там близькість до кордону у Харкова.
Тому, перше, відсувати противника, це раз, що зменшує. І друге, це збільшувати способи, засоби протиповітряної оборони. А тут ми надію покладаємо зараз на айріси німецькі, які мають надійти, і так само системи НАСАМС, які теж мають з'явитися. І я думаю, що в цьому сенсі такі міста, як Запоріжжя і Миколаїв, без уваги точно не залишаться. Вони також будуть прикриватися відповідними комплексами. І маю надію, що це збільшить простір безпеки і кількість збитих ракет так само.
Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді.
Дякую вам.